Друзі, добрий ранок. Пройшло вже трошки часу після матчу Карпат, знаєте, емоції трохи стихли. Подивився, як то кажуть, я ще огляд матчу. Що можна сказати? Ну, 20 хвилин Карпати виглядали солідно, стадіон їх гнав. Видно, що були заряджені, що їм треба була перемога. Але після пропущеного голу їх якби підмінили. Можливо, ще якийсь один момент створили, де Сапутін, до речі, два шикарних сейфи воротар Зорі зробив. А в другому один провал захисту, другий, третій. Зоря могла ще забити. Не знаю, або перегоріли, або десь не вистачило якогось досвіду. І вже перед очима майоріла Ліга конференцій. Ну, вже як є. Але хочеться подякувати тренеру і всім гравцям і вболівальникам за прекрасний сезон. Шосте місце — це є великий успіх після повернення з першої ліги. Пишіть, як вам виступ Карпат в цьому сезоні. Вдалий, невдалий. І що очікувати від наступного сезону. Дякую, команда, за прекрасний сезон. До зустрічі.